Боїшся інтегралів на НМТ? Дивись це відео. А якщо хочеш якісно підготуватися до НМТ 2026, записуйся до мене на курс. Інтеграл – це площа під кривою, площа ось такої криволінійної трапеції. Тобто площа фігури А і площа фігури Б разом – це і є інтеграл від 0 до 5 нашої функції f від x dx. Нам відомо, що площа фігури А – це 7,2, а площа фігури Б – це 6,1. Отже, цей інтеграл – це сума цих площ, це у нас 13,3. Але знайти треба не цей інтеграл, а інтеграл від 0 до 5 f від x ще й плюс 6. Тому ми цей інтеграл можемо розкласти на суму двох інтегралів. Інтеграл від 0 до 5 f від x dx, який ми вже порахували, плюс інтеграл від 0 до 5 6 dx. Перший інтеграл ми вже порахували, це 13,3, а другий інтеграл це <clears throat> 6х від 0 до 5 за формулою Ньютона-Лейбніца. Зараз його теж порахуємо. 13,3 плюс 6 на 5 – це 30, і 30 мінус 0, мінус 6 на 0 – це просто 30. Таким чином, відповідь буде 43,3.